Рубрика «Кіноогляд». Дорогі друзі, лише про це згадаю кількома словами. Е, значить так, у мене на фоні бачите «Володар перснів раз», «Володар перснів два». Е, це вступ до «Володара перснів». Е, і, значить, що би я мусив вам сказати про те, що зараз вийшла екранізація на Amazon Prime, е, вийшла, вийшло це кіно. І одразу е, таку річ зазначу про те, що те, про що кажеться у нас, наприклад, в Україні, це є одна історія, але треба це м- ділити на два. Тому що те, що відбувається в Амазоні, в Amazon Prime, чи те, що відбувається на, як там, Apple ті ві плюс, чи те, що відбувається на підписці Netflix, чи те, що відбувається на підписці на ейч бі о, це все фільми, які люди дивляться тоді, коли на ці сервіси підпишуться. Правильно? Правильно. У нас в Україні, як правило, люди дивляться різні фільми, серіали, не підписуючись на різні сервіси. Тобто, найперше, що потрібно зрозуміти, що в нас дуже часто ці перегляди є піратськими. Я, чесно кажучи, взагалі не знаю, чи є в Україні можливість підписатися на Amazon Prime. Я не знаю. Ви знаєте? Напишіть, якщо знаєте. Натомість, ще раз, передусім в усьому світі, в цивілізованих країнах, коли говориться про якийсь фільм, той чи інший, то говориться передусім про е, заробіток, про бізнес, про дуже-дуже сильно великий бізнес. Тобто, якась фірма вкладає якусь велику купу грошей в розвиток якогось продукту для того, щоб заробити іншу наступну купу грошей. І зрозуміло, що стрімінгові сервіси, починаючи від Netflix, дуже сильно розвинулися протягом останніх двох років. Це пов'язано, звісно, з пандемією, з тим, що люди почали менше ходити в кінотеатри, більше почали дивитися кіно, телебачення загалом дома, і це відбувається за підпискою. Саме за підпискою, не просто вимкнув собі телевізор і дивишся того, що ти купив телевізор, а того, що ти купив підписку, там, ще раз, на ці всі стрімінгові сервіси, один чи інший, що я там Disney Plus пропустив тільки серед них. І люди платять за це гроші. Натомість, коли ми з вами говоримо на цю тему, то, як правило, ми говоримо е, про те, про що не, е, за що не платили. Тому що мало людей в Україні, в Україні є люди, які підписані, наприклад, на Netflix, але мало людей підписані, наприклад, на той самий ейч бі о чи точно на Amazon Prime. Якщо ви знаєте статистику, скільки людей дивиться піратські і скільки людей підписані справді підписані, то будемо розуміти ці цифри. Чому це важливо? Тому що хто платить, той замовляє музику. Це є раз. Значить, стосовно екранізації «Володаря перснів», ось тієї екранізації, яка йде зараз, мушу сказати, що це досить велика журба і печаль. Чому? Значить так, чи ви пам'ятаєте таке визначення, як пшонка style? Пшонка style. Це тоді, коли Пшонка мав багато грошей, е, ну, чи так само, не знаю, той в Межигір'ї палац Януковича, е, мав багато грошей, хотів понтанутися, хотів показати, що він може собі дозволити на щось таке, на такі картини, на такі люстри, там столи, золоті унітази з батонами і так далі, і так далі. Е, але не кончиться людина мала смак. І е, гроші мав, а сенсу не мав. Е, хотів виставитися, хотів представитися, але не знав, як це робиться, для чого і взагалі в чому тут сенс в тому всьому. І таке моє особисте враження, коли я подивився ці дві серії «Володаря перснів», що це тупо пшонка style. Моє таке розуміння, що ось так, вклали гроші, і так на секундочку, це найдорожчий серіал в історії кінематографу на сьогодні. Раніше цим найдорожчим серіалом була «Гра престолів». І тут я бачу, що от вони просто подумали, що ага, якщо ми вкладемо багато грошей, а там півмільярда доларів на хвилиночку, півмільярда доларів в серіал. Якщо ми загатимо цей серіал грішми, то він не може бути поганим. І це халепа. Того, що е, просто загатити щось грішми, але не розуміти, в чому суть, е, то цей серіал не вийде добрим. Тільки тому, що його загатити грішми. Тому що гроші вирішують не все. Є ще розуміння сенсу. Далі. В чому ще тут проблема? В тому, що, щоб представити якесь кіно, потрібно розуміти взагалі, в чому є сенс того чи іншого кіна. А тут ми маємо таке враження, що от вони подивилися, ага, що відбувається на світі, ага, пандемія, люди дивляться е, кіно дома, в кінотеатри не йдуть, значить, вистрілила «Гра престолів», там був серіал, люди його дивилися, значить, якщо ми зробимо щось таке саме, як «Гра престолів», то воно вистрілить.
І це дуже сильно проглядається, якщо ви дивилися цю сцену, як вони лізуть по скалі, ці ельфи, лізуть по скалі, там пнуться вгору. Ну, це один, один в один, точка в точку з «Гри престолів», як там лізли на ту вічну стіну, е, та варта і так далі. Е, ну, тобто тут дуже сильно бачимо цю паралель. Але стоп, секундочка. В будь-якому фільмі передусім важлива ідея. Так, я мушу зробити теж таку ремарку, що будь-хто, будь-хто, абсолютно будь-хто, хто читав якусь книжку, по якій пізніше була екранізація, то будь-хто повторить слово в слово цю фразу. Книжка була краща. Так, але крім екранізації «Володара перснів», тієї, яка була двадцять років тому. Тому що, коли ми дивилися ту екранізацію, там було таке враження, що хе, глянь, їм вдалося. Вони представили, вони передали ту атмосферу Шира, вони передали, хто така Галадріель, вони передали дух пригоди, вони передали оце відчуття боротьби добра і зла, яке було в Грі Прест... Грі престолів, бачите, вже заплітака язикається, в «Володарі перснів». Вони передали те, що там було. Їм дуже добре вдалося підібрати акторів, прописати діалоги. Дивіться, серіал – це не просто вбахкати камази грошей, розумієте, завалити танкерами просто грішми і сказати, що ну, оскільки в нас тут хороші костюми, хороша графіка, то кіно має бути добрим. Ні, кіно добре ще через сценарій, кіно добре ще через гру акторів, кіно добре ще тоді, коли вловлена ідея. Не просто куплені авторські права, як в цьому випадку, коли тут ось цьому чоловікові заплачено було авторські. Але тоді, коли вловлена була суть, про що йдеться взагалі. І якщо ми говоримо, я вже тут порушив про е, той самий серіал е, «Гра престолів», якщо там переважає нігілізм, і те, що сенсу немає, і те, що все людське життя безсенсовне, і тільки є боротьбою за владу, в ньому багато сексу, жорстокості і жорстокості разом з сексу і перемішаної, то це одна історія. Але не можна взяти, повністю скопіпастити те, що було в «Грі престолів», перенести це на ґрунт Середзем'я, того всесвіту від Толкіна, і сказати, що, ну, оскільки у нас гарні костюми, е, оскільки ми це вбухали найбільше грошей за історію кінематографа, то воно мусить вийти добре. Ні, воно не вийшло добре. І ті люди, всі люди, які читали, які читали «Володаря перснів», а в мене особисто є дуже сильна емоційна прив'язаність до цього твору, тому що я пам'ятав, як я його читав, скільки разів я його читав, і я можу сказати, що я трошки розбираюся в цьому творі.
І коли я дивився «Володаря перснів» того двадцять років тому, то я пам'ятаю, що я тоді відчував. І я розумів, що тоді люди зрозуміли, ті люди, які знімали кіно, зрозуміли, в чому суть «Володаря перснів». Тепер, коли я подивився цих дві серії, то, ну, можна сказати, добре, оце гарне кіно, з гарними зйомками, з гарними костюмами, ну, трошки пластиковими, але гарними. Е, але це не «Володар перснів». Це «Гра престолів». Або ми ще, ще її якось можемо назвати. Це якийсь бойовик. Там є кадри, які повністю злизані. Ну, наприклад, коли Галадріель бере, скаче, е- вбиваючи троля, і вона повторює повністю рухи. От знаєте, так мечем там побила, побила, побила того троля, і бере так падає, меч так на сторону, і поводиться абсолютно точка в точку, як героїня Міла, Міли Йовович в е, «Оселя зла». І от тут вона, значить, його побила, відскакує, дивиться вперед, е, побитий ззаду, і там в того падає голова. Точка в точку, кадр в кадр злизаний. Тобто тут кадр злизаний з «Гри престолів», тут кадр злизаний з «Оселя зла». В наступних частинах ми будемо бачити якісь наступні злизані кадри. Так, народ, стоп, а, а про що взагалі це кіно? Це кіно про е, якісь, про віддання шани Б Л Ему. Того, що, ну, стоп, чекайте, ви точно читали це? Ті, хто знімали це кіно, ви точно читали? Вступ, ну, в принципі, мали би відсилки бути до цього. Звідки взялися, перепрошую, чорні ельфи? Чому ельфи чорні? Про що мова? Ми розуміємо, що люди, які знімали, знімають серіали сучасні, ту саму вже, вже скільки разів згадую про неї «Гру престолів», і показують, наприклад, показують рід королівський, який мав біле волосся. Ну, але оскільки потрібно віддати шану, реверанс Б Л Ему і жити в ім'я нібито толерантності, то е, взяли, зробили е, Таргарієнів чорними. Ви точно книжку Мартіна читали? Про що мова? Ну добре, «Гра престолів» – це одна історія, це вже гармидер з нею, це, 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 це щось інше. Але в «Володарі перснів» ми беремо, читаємо, дивимося, там ельфи чорні. Стоп, секундочка, беремо опис ельфів, читаємо, а вони не були чорними. І гобіти чорними теж не були. Чому вони чорні?
Дивіться, тут е, ті, хто знімають фільми, е, ті сучасні, вони попадають в пастку того, що вони все, що знімають, хочуть зробити на взірець Америки. Але Середзем'я – це не Америка. Середзем'я – це не Нью-Йорк. І коли ми читаємо якийсь фантастичний твір, ми хочемо в ньому побачити саме ту землю, придуману автором, де була певна задумка. І цією задумкою точно була не БЛМщина. Там задумка була зовсім інша. Там було інше бачення. Е, далі, з того всього, що ми побачили, ми побачили дві серії. Там була Галадріель, яка, е, слухайте, тексти прописані фатально. Наприклад, вона каже, як я віддам свій меч, ким я буду? Е, ну, ти будеш Галадріель, бо Галадріель в книжці була без меча. Ким вона була? Вона була натхненницею. Вона була тим, хто спонукала там Фродо, благословила його, показала йому шлях. Далі, ельфів відправляють в рай. Е, тим раєм, згідно, ще раз, джерела є їхній континент, на який вони відправляються, але відправляються не як в потойбічний світ, а вони відправляються як на іншу землю взагалі. Тут натомість це щось було незрозуміле, чи то якась телепортація, чи то якесь, ніби вони згоріти мали, чи то яка колька, але то було щось зовсім не мандрування в інший континент, абсолютно. Далі, коли ми читаємо, коли Галадріель відправилася справді, володарі перснів, відправилася на свій континент ельфів, то після чого це відбулося, на секундочку? Це відбулося як нагорода, так як тут представлено? Ні, це не була нагорода. Це був, було продовження її дії не після битви, яку вона проводила, там троля прирізала, як Міла Йовович в «Оселі зла» корпорації «Амбрела». Вона це зробила, вона відправилася на свій континент ельфівський після того, як пройшла випробування перснем. Тобто вона показала, що вона може опертися спокусі, і вона сильніша за це, а не як нагорода за якусь битву. Далі, з одного боку, та Галадріель представлена як е, якась амазонка. Зрештою, тут теж БЛМщина і е, лівацтво аж гай шумить, тому що, дивіться, значить, представлений ельф, добре, чорний, гармидер з ним, нехай буде, добре, нехай буде чорний, але він притрушений.
Того, що от він боїться троля, а, значить, гобітиня чи гобітиця, як там правильно сказати, вона взяла і раз-два і теж вбила ельф, е, в троль, не троля, кого вона там, орка вбила ось. Е, значить так, гобітиня вбила орка, а ельфійка вбила троля. Е, і всі вони такі молодці, і всі жіночі ролі тут клас, вони такі всі войовничі, а всі чоловічі ролі такі притрушені і такі якісь, ну, ходять, нипають, не знають, де себе подіти. Тут можна підійти по-різному до цього, що от якби, ну, люди старалися, зняли, гроші вклали, півмільярда доларів ще раз. Е, якби що ви нарікаєте? Ну, я нарікаю того, що, ну, наприклад, якби це був якийсь там інший всесвіт, е, то без питання. Але до всесвіту Толкіна я нерівно дихаю, і я знаю, про що мова, і для мене це важливо. І е, цей дух боротьби добра і зла, самопожертви, е, він для Толкіна був важливим. А тут важливе видовище і костюми, і бабло. І ще є така річ, що є такий сайт, який називається ай ем ді бі, де ставляться оцінки різним фільмам, серіалам. І, знаєте, все би було добре, крім того факту, що цей сайт ай ем ді бі належить кому? Правильно, Амазону, тому самому Амазону, якому так само належить Amazon Prime, який так само зняв цей самий серіал. І тепер, якщо людина заходить на ай ем ді бі і ставить одиницю або шість з десяти, то цієї оцінки банально видно не буде. Якщо ви поставите таку низьку оцінку, менше семи, будь-якому іншому серіалу, ну, ті самі «Гри престолів» нехай буде, то, будь ласка, без питань. Але в цьому випадку сайт ай ем ді бі вашу оцінку просто-напросто приховає. І що ми маємо? Ми з вами маємо ситуацію, коли в ім'я демократії, толерантності, рівноправ'я е, і так далі, і так далі, всього доброго проти всього поганого, ми з вами маємо прояв, черговий прояв тоталітаризму. І це сумно? Так, це сумно. Чи можна подивитися просто це кіно? Ну, слухайте, нехай кожна, кожен доросла людина, нехай собі робить те, що вважає за потрібне, ну, напевно, це дуже цікаво, сто відсотків. Але чи це має щось спільне взагалі з «Володарем перснів» і з Толкіном? Ні, немає. Чому у назві написано, що це за мотивами книжки Толкіна? Е, ні, це не відповідає фактам. Читайте книжку, хай вам буде радість.